Олександр Симчишин у рідній школі завжди бажаний гість, адже він не лише випускник, на якого рівняються теперішні учні Старосинявської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер два, а й зразковий учень, якого пам'ятають і шанують педагоги навчального закладу. І хоча часто відвідувати рідну школу тепер у Сашка часу не вистачає, навіть поодинокі візити приносять чимало позитиву і колишньому учневі, і його першим наставникам.
Він приїжджає в рідну домівку, батьки його живуть поруч зі школою, і він завжди відвідує спортивну залу, так школу відвідує. Батько його дуже любитель великий спорту.
Коли переступаєш поріг рідної школи, переживаєш такі відчуття, які словами не передаються, це якісь особливі відчуття. Ти це те саме, коли їдеш з далекої дороги, повертаєшся до батьківської хати, те ж саме переживаєш, коли повертаєшся до рідної школи.
Цього разу бажаний гість завітав не з пустими руками. В рамках спільної акції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс» Олександр подарував двом старосинявським школам спортивний інвентар. Раніше депутати місцевих рад Хмельниччини від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» започаткували програму підтримки розвитку фізичної культури та спорту для дітей та молоді, особливо у сільській місцевості.
В рамках виконання цієї програми ми подарували місцевим командам і дітям, які навчаються в школах, комплекти інвентаря спортивного. Це футзальні, футбольні, баскетбольні, волейбольні м'ячі, для того, аби діти мали можливість сьогодні максимальну кількість часу проводити в спортивних залах і проводити максимальну кількість часу на спортивних майданчиках. Тому що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» переконане, що будувати нормальну країну повинна здорова нація, а для того, аби діти сьогодні виростали здоровими, потрібно максимально популяризувати здоровий спосіб життя.
Учні школи, у свою чергу, подарували Олександру чимало позитивних емоцій. Зустріч відбулась у День Збройних сил України, і майбутні українські захисники продемонстрували, що козацький дух у них присутній з раннього віку. Юнаки змагалися за титул «Козак школи дві тисячі дванадцять», але показові виступи настільки вразили глядачів, що сумнівів у тому, що таке звання гідне кожного учасника, не було ні в кого.
Ми всі за здоровий спосіб життя, і тиждень фізичної культури проходив, о, і вікторини були за здоровий спосіб життя, і твір діти писали за здоровий спосіб життя, і також плакати виготовляли теж у цьому напрямку.
В рамках програми підтримки розвитку фізичної культури та спорту для дітей та молоді свободівці спільно з хмельницькою футзальною командою «Спортлідер Плюс» також організовують різноманітні турніри для аматорських команд із футболу, футзалу, волейболу, рукопашного бою, бойового гопаку. Адже популяризація здорового способу життя – це одна із основних засад ідеології свободи як політичної партії. Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.